Друзі, всім доброго дня. Просили зробити відео, як я знімаю шкіру, але я хочу зробити загальне відео, як я б'ю кролика, знімаю шкіру і розбираю. Я швидко це діло не роблю, все дуже помало, але все рівно покажу, як я знімаю. Дивіться, в першу чергу беремо лівою рукою за вуха кролика. Потім це діло заводимо. Такий станочок має, дивіться, раз. Опа. Підтягнемо його трошки. Такого нічого немає. Так. Це діло робимо ось так, підтягуємо його за ножки. Покажу, як знімаю шкіру, хоча я її викину через те, що... Так, друзі, далі наступна процедура — це в нас буквально 3-5 хвилин треба зачекати, так аби кролик вже повністю. І потримати обов'язково його треба за вушка, бо він зараз буде дуже сильно крутитися. Пару хвилиночок. Так, друзі, голову вирізали, але забувся зняти. Дивіться, наступне. Перед тим, як знімати шкіру, беру, друзі, ножичок собі тако, надрізаю тут, дивіться, тако раз, раз. Все люксово, що було. Так, ножик сухенький, все як має бути. Далі беремо отут, заводимо, так. Так. Дивіться, і аж до цієї частини зараз звідси тако протягуємо повністю. Опа, дивіться, раз, і все. І у нас вийшло ось так, дивіться. Потім це діло все акуратно тако. Раз, раз собі обрізаємо. Так, аби було красиво. Так. Так, це діло. Все акуратно, друзі, і красиво робимо. Так. Тут надрізаємо так, аби... О, раз, забрали. І тут просто тако підтягуємо. Все, у нас така ножичка залишилась. Абсолютно то саме робимо, друзі, з цією ножкою. Беремо тут собі десь тако надрізаємо. Раз. Раз, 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 раз. О, так, тут шукаємо. О, тут там, де ми надрізали. І ведемо так само до кінця тако. Раз буває, за перший раз виходить, а не раз ні. Так, о. Так. Все суперово. Далі абсолютно так само. Тут собі надрізаємо, вичищаємо тако м'яско від цього, від шкірки. Так. Так, так. Так, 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 так. Все красиво, акуратно. Потім знову тут знайшов такий цей. О, раз. Дивіться. Прижали. Все є. Далі. Беремо з двох сторін. Отак, як я, бачите, тут залажу тако до животика під шкірочку. І все, знайшов два пальчика, бачите? Тут я беру тако, просто запихаю і просто зрізаю. Все. Тоже діло 3 секунд. Наступне. Так. Так. Тоже тут пальчик з пальчиком зустрівся. Раз, все. Ми тут вийшло, дивіться, тако раз, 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 раз. Беремо більшим ножиком. Просалюємо і тако раз, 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 зрізаємо, все люксово. Так, чекайте, але я ще не зробив тако. Ножки я в першу чергу в більшості зрізаю, але це щось трошки прохалтурив. Так. Так, одної нема.
Тут все по суставах, тут не треба десь щось шукати. Де саме згинається, то зробили. Так, все, люкс. Наступне. Беремо собі такого піддіваємо. О, дивіться, і раз, і пішло. Опа. Так. О, люкс. Друзі. Шкірка є, правда, я її не збираю, але дуже легко все знімається. Але наступного раз, раз діло. Так, це тако. Трошки. Так, друзі. Беремо з одної частини. Запихаємо ножа, але маємо почути такий хруст. Опа, все, є. З одної сторони. З другої сторони. Опа, все, люкс. Далі. Далі беремо таку просто, дивіться. Опа, все, все суперово, далі вже нічого такого не робимо. Так, це акуратно тако. Надріжемо таку легенько животика. Аби сюди пальчика запхати. О, так. Тако, щоб шерсті не було нічого. Дивіться. І пішло полегенько, полегенько. Запихаємо так, аби ми нічого не прорізали. Так, так, так. Ножик гострий. О, все люксово. Далі. Хвостика, слухайте, я хвостика постійно тако аж до самого меншого зрізаю, так аби, блін, його толком і не було взагалі. Так. Так, так, так. Це діло тако зараз підтягуємо. Зрізаємо, зрізаємо це діло. Тягнемо на себе. О, все, суперово. Це діло тако акуратно теж. Вирізаємо, щоб нам тут нічого не заважало. О, все, супер. Все, пішло, пішло, пішло. Тут ще кусочок треба зрізати. Дивіться акуратно з мочовим пузирем, щоб він вам десь не обпісявся всередині, друзі. Так, все. Далі ми це діло витягуємо. Опа. Бачите, якраз сказав, а він саме попісяв. Тільки це діло висить собі. І ми собі акуратно так, аби той шерсті нічого не було. Старайтеся руки не мочити нічого, бо, блін, потім шерсті буде так багато, що я вам кажу, що не зможете нічого зробити. Акуратно це все діло тако, дивіться, так. Так, так. Так, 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 так. Сюди. Оп. Суперово. Так, далі шукаємо жовч. Ось у нас є жовч. Беремо таку раз, раз, раз. Все, жовч є, викинули. Друзі, все класно, цей пушок зараз позбираємо, щоб все було люксово. Ножки тут по суставах теж. Ножки по суставах ріжемо. Дивіться, тако це все збираємо. Нічого не смалимо взагалі, просто ще потім десь промиєте, помиєте і все буде люксово, друзі. По суставах ножки теж, дивіться, все дуже легенько ріжеться. Акуратно так раз. Десь шукаєте, де тут зайшло. О, дивіться, раз, тут є. Так, тут. Так, потім ще з цієї сторони разочок тако підрізати. Так. О. Люкс. Все, супер. Так само абсолютно та ніжечка так само робить. І от маємо таку, друзі, тушечку. Дивіться. Молоденький кролик, тушечка такий трьохмісячний.